Слава Україні! Слава Збройним силам України! Слава нації, смерть ворогам! Сьогодні вісімнадцяте грудня дві тисячі двадцять п'ятого року. Сьогодні перший день виходу поштових марок, які мають назву Країна Суперлюдей. Це благодійний випуск марок, який було здійснено за ініціативу, за ініціативи благодійного фонду Superhumans Center. Автором марок є Андрій Єрмолаєнко. Номінал марки, точніше марок їх три, номінал Ю, що відповідає тарифу за пересилання простого листа у межах України, і донат або благодійний внесок в розмірі вісім гривень за кожну марку. На малому маркованому аркуші розташовано дві зчіпки з трьох марок. Зараз ви бачите цей маркований аркуш. Дехто може вважати, що це блок, але це не блок, навіть не дивлячись на те, що тут така спеціальна перфорація, як, скажімо, для блоку. Отже, сьогодні перший день виходу цих марок, і сьогодні відбувається спецпогашення штемпелями першого дня. Це не часто таке відбувається. І перший штемпель першого дня – це на Київському головпоштамті, а також ще один штемпель так само першого дня у Львові. Як буде сьогодні відбуватися спецпогашення у Києві, я вам розповім і покажу у цьому репортажі. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, я вже перебуваю в операційній залі Київського головпоштамту. Як ви бачите, що тут вже святковий настрій, він вже тут такий давно. І хочу вам показати, як виглядає маркований аркуш. Отже, ви бачите, що перфорація така, яка схожа для поштового блоку. Ну, от я зараз перегорну, ось така. Але все ж таки це маркований аркуш, як я казав, тут дві щіпки по три марки. Я згадував про номінал, а також донат або благодійний внесок, який цілковито піде в центр Superhumans Center у Дніпрі, який допомагає встановлювати спеціальні е, імпланти або спеціальні такі гаджети, які імітують е, кінцівки людей.
Отже, усі ці кошти будуть спрямовані на допомогу усім, хто постраждав у цій війні. Ну і тут на полях ви навіть бачите таку руку, яка тримає вогняне серце. Дуже красиво, дуже красива алегорія, присвячена сміливості людям, які продовжують жити. Ну і е, кожна марка має свою окрему назву – це перемога, боротьба та надія. Е, нагадаю, що автором цих марок є художник Андрій Єрмолаєв. І наклад цих маркованих аркушів сімдесят тисяч. Також Укрпошта сьогодні підготувала, відповідно, конверти першого дня. Зараз бачите, як вони виглядають. Пізніше, коли я вже наклею марки, можливо, одразу, коли я зроблю спецпогашення штемпелем першого дня, я вам покажу, як виглядають конверти першого дня. Наклад цих конвертів п'ятнадцять тисяч. Також Укрпошта підготувала листівки, з яких ми сьогодні будемо виготовлювати картмаксом, але я сьогодні буду робити не так, як Укрпошта, а трішки по-іншому. Я розташую марки для того, щоб штемпель не падав на голову. Ну, це так вважається серед філателістів. Не дуже гарно тоді, коли штемпель на, е, припадає на голову людини, яка зображена на марці. Отже, друзі, я починаю готувати матеріали до спецпогашення. Спецпогашення ще поки що не відбувається. Будемо чекати початок, коли почнеться спецпогашення. У мене є ще час. Отже, будь ласка, не перемикайтесь і дивіться далі. Друзі, спецпогашення штемпелем першого дня ще відбувається. Також хочу ще нагадати, що також ще один штемпель першого дня є сьогодні у Львові. Як ви бачите, сьогодні на головпоштамті, мабуть, не буде ніяких урочистостей. Усі зібрані кошти з донатів будуть спрямовані в центр Superhuman в місті Дніпро, де встановлюють імпланти, чи як воно називається, для наших супергероїв. Отже, як я вам казав, що я вже влаштував, вірніше, вже впорався з спецпогашенням.
Ну, не дуже гарно все це виглядає. Чому? Тому що знову Укрпошта робить ту ж саму помилку тоді, коли на марці дуже багато чорного кольору, на листівці, на конверті. Отже, я зробив сьогодні трішки по-іншому, ніж сама Укрпошта. Ну, власне, за того, для того, щоб штемпель не опинився на голові когось-небудь, що серед філателістів вважається не дуже гарним. Ну і е, також, звісно, я маю вам показати конверт першого дня. Ось так от він виглядає. Е, таких конвертів наклад п'ятнадцять тисяч. Скільки буде виготовлено сьогодні конвертів першого дня, з спецпогашенням невідомо. Знов таки спецпогашення сьогодні і у Києві, і у Львові. Е, нагадаю, що художник цього конверту, марок, листівки є Андрій Єрмолаєнко. На цьому я буду закінчувати репортаж. Він знов-таки нетривалий. Усім дякую, хто дивиться мої репортажі зі спецпогашень. Бажаю усім здоров'я, будь ласка, бережіть себе, своїх близьких, рідних і слава Україні!